Основні критерії вибору безпечної іграшки. Наближаються новорічні свята, а для дітей Новий рік – це час магії та очікувань. Одним із головних моментів свят є подарунки, але вибір подарунка може бути непростим завданням, адже хочеться подарувати щось особливе, корисне та цікаве. Тож як обрати новорічний подарунок дитині, якщо основний критерій – безпечність? Іграшки займають особливе місце серед новорічних подарунків для дітей. Іграшки, які виготовлені з неякісних матеріалів, можуть спричинити інтоксикацію організму, мігрень та алергічні реакції. Безпечні та якісні матеріали ніколи не видають неприємних запахів. У іграшки не повинно бути гострих та ріжучих країв. Вони повинні бути оброблені відповідно до стандартів, щоб не зашкодити ніжній дитячій шкірі та не завдати серйозних травм. Колір відіграє важливу роль у формуванні уявлення про навколишній світ. Яскраві відтінки можуть лякати малюків до трьох років. Так само такі відтінки напружують зір і можуть досягатися завдяки використанню токсичних фарбуючих речовин. Зараз велику популярність набирають інтерактивні роботи, різні музичні інструменти, дитячі акустичні колонки та музичні розважаючі іграшки для малюків. Важливо пам'ятати, що звук не повинен дратувати слух. Особливо це важливо у перші місяці життя дитини. Обов'язково послухайте іграшку перед покупкою та переконайтеся, що гучність можна регулювати. Дуже важливо звертати увагу на вікові обмеження. Деякі іграшки, наприклад, конструктори, можуть мати дрібні деталі. Відповідно, можуть не підходити для ігор дітям, які молодші за вказаний вік. Вони повинні бути добре закріплені, щоб дитина ненароком не змогла їх відкусити або відірвати. Для старших дітей змінні дрібні деталі не повинні мати гострих країв або кутів. Психологи не рекомендують дітям до трьох років купувати іграшки у вигляді різноманітних монстриків. Ляльки, м'які іграшки мають бути максимально близькими до реалістичності, адже у такому віці діти приводять аналогію із зовнішнім світом. Придбавати іграшки безпечно виключно у спеціалізованих магазинах, оскільки такі магазини мають усі необхідні сертифікати якості та ретельно відбирають асортимент для безпечних та веселих дитячих ігор. Обирайте подарунки з любов'ю та увагою до особистих бажань дитини, і свята принесуть лише радість та незабутні емоції. З вами була головний спеціаліст Держпродспоживслужби Яна Кочерга.